Навчитися керувати квадрокоптером можливо навіть вдома. Для цього не обов'язково виходити у поля, достатньо встановити відповідний симулятор. Звичайно, подібний спосіб дає лише базові основи, проте рекомендований для всіх, хто прагне вдосконалити свої навички. Вітаю! Мене звати Олег, і сьогодні я розповім про декілька програмних симуляторів, які можливо встановити на техніку Apple Mac, MacBook, iMac, Mac Pro, Mac mini та інше. Почнемо. Симулятори керування дроном для macOS. У список увійшли як додатки з App Store, так і більш просунуті платні програми, які мають безкоштовні демо-версії. Загалом такого програмного забезпечення для macOS набагато менше, ніж для Windows, тому в деяких випадках вам може знадобитися встановити Windows на MacBook. FPV Drone Simulator Mobile RC. Простий та безкоштовний додаток з розширеним платним функціоналом. Це симулятор управління дроном від першої особи FPV, який дозволяє літати у різних умовах – місто, сільська місцевість, ліс, поле, гори та інше. X-Plane Flight Simulator – популярний авіасимулятор, який допоможе освоїти навички керування літальним засобом, цивільним або військовим літаком. Перевага додатку – він на самому початку створений для використання з операційною системою macOS. Програма платна, проте має безкоштовну тріал-версію. DJI Flight Simulator. Відома програма від розробника дронів DJI, яка, на жаль, не має версії для macOS, проте доступна, якщо ви встановите Windows на Mac. Вважається професійним програмним забезпеченням для підготовки пілотів квадрокоптерів з безліччю сценаріїв використання. DRL Drone Simulator. Досить цікавий симулятор гонок на дронах з видом від першої особи. Пропонує безліч унікальних можливостей, які постійно розвиваються. У грі на вас чекають траси DRL, на яких змагаються реальні пілоти, і з кожним сезоном їх кількість тільки зростає. Програма має доступну вартість. Liftoff FPV Drone Racing. Відома крос-платформена програма, повноцінний симулятор керування квадрокоптером у режимі реального часу. Відрізняється наявністю просунутих функцій, наприклад, можливістю повністю з нуля зібрати власний віртуальний дрон у необхідній конфігурації. Сподіваюся, відео було цікавим. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть свої коментарі. До зустрічі!